Я відвідала реально шедевральну виставу. Назва і театр у кінці відео. Квитки на неї коштують тисячу п'ятсот гривень, але я розкажу, як купити за двісті гривень у першому ряду партера. Ця вистава про голодомор, але вона полишена скорботного драматизму. Найбільш трагічні моменти навіть показані через двіж, рейв, маскарад, пісні, пляски і єблю, що тільки підсилює і підкреслює безвихідь, але робить героїв живими, сучасними, дотичними до нас і до нашої болі, до наших страхів і відчаю. Але в виставі є і надія. Декорації, світло, звук, костюми, актори і символізм – це все на такому рівні, що естетичний оргазм вам точно забезпечений. Я розумію, чому на цю виставу приїздять з усієї України. А називається вона «Зерносховище». Ви можете подивитися її на гастролях у Києві, квитки від півтори тисячі гривень, або поїхати в Рівне, де квитки у перший ряд партера на неї коштують всього двісті гривень у Рівненському національному театрі. А ви чули про цю виставу?